Блядь! Ми вже почали робити. Так. Ти березень. Квітень, травень, червень, січень. Сьогодні яке у нас? Ага. Сьогодні друге. Так, що там я собі запланував? Бляха муха. Ага. 2 числа купить лайб. Буде сделано, йома. Я що, лох чи що якийсь? Йома. Куплю, я сказав, значить куплю. Курва того всього кухаря його все.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш.
Добрий день, йомаю. На связі Богдан. Та що значить я... Блядь, ми звук не записуємо. Добрий день, йомаю. Де там той звук записується? А де той звук записується? Отак?
Переверни.
А йо-моє, та що значить? Я як його взяти? Та що значить добрий день, йо-моє? На зв'язі пан Богдан, дивіться, сьогодні друге число, як я і обіцяв, купи собі лайбу, і я це зробив. Що значить, сьогодні буде огляд нормальної тачили. Сьогодні буде обзор жорсткої тачили, це жига. Я що хочу сказати, я ж росту, хоч і Жигуль, але вже вища модель. У мене була ваз 21013. Не кажіть, що це копійка, бо я вас, йо-майо, як оцей календар буду отак тряхати, йоханий бабай. Це не копійка, це ваз 21013. Короче, ви поняли. Що значить, сьогодні обзор на мою тачку. Ми будемо сьогодні делать, быстро знімемо через те, що... Сука. Короче, вітер жорсткий, холодно, но надо для вас заснять, бо я вам обіцяв. Сьогодні обзор моєї троєчки.
Esse é o Tokyo File, é o brabo da putaria.
Ha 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 sa ha ha sa ha sa ha ha no popozão, pozão, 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 dom, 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 dom. Popozão, popozão, Poz, po, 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 po. Poz, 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 po, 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 po.
А я потім кадри поділаю. Я календар переверну, як той казав. І знову 2 січня, в мене вже Жигуль на повному бойовому ходу. Зараз я їй розкажу, покажу, що повну історію. Коротше. Дешевка. А що значить? Ну дивіться, мені вже треба було давним-давно поміняти тачку. І я це зробив. В мене вже та тачка трошки, ну, сала погано їздить, але все одно вона на бойовому ходу, вона є, в мене вона ще буде. Хочете, розіграємо її на мільйон підписчиків. Хочете? Ну, звісно, зробимо. Дивіться, яка історія. Заходжу на OLX, бачу там троячку, йомаю, бабок нема, що делать? Позичив у всіх в світі бабки, і все. І мені дали бабки, я такий, ого, в мене є гроші, я їду і купляю собі троячку. Каже, хоч і не тройка, хоч не БМВ, але тройка. Всі хвалять тройку. Кажуть, що це нормальна тачка. І в натурі я взяв і зрозумів, що це нормальна тачка. І що? Вона, блін, прикол в тому, що вона в оригінальному стані, ну, прикольному, геть там все так, як треба, не гнила. Передута, звісно, підкрашена, їй 50 років, звісно, як і мені. І все, і вона, ну, нормальна, на ній можна їздити, я їжджу і класно катаюся. Всередині їдеш як в іномарочці, снаружи вона виглядає більш-менш як, знаєте, як молодий дід. Дід пердід. Коротше, ви поняли, да? Ну що, давайте перейдемо к снаружечки. Що я вам хочу сказати, мене що приколяє, це оця решетка, дивіться, хромірована офігенна решетка і чотири фари, прикинь. Ці чотири фари. Гніда. Ці чотири фари світять як йо-майо, я вам отвечаю. Спочатку, звісно, було непривично з білого світа переходити на жовтий, але воно, коли включаєш дальній, ти бачиш нафіг все. Мене це прикалує, чотири фари гарно світять, це мега люто. Та і світять гарно, і сліплять гарно, і всім хорошо в цьому світі, коли я їду по цих дорогах, розсікаю ці райони. Коротше, дивіться, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо оце офігеть, дивіться, в мене є офігенний ключ. Курва, я того всього. Сука, блядь, замок не робить, диви. Диви, йди покажу. Диви, що саме тут не оригінальне, це цей блядський замок. Я, звісно, звиняюсь за матюки, але воно так є. Сука, печка включилась, автоматика, йоханий бабай. Дивіться, що мене прикалує, це такий ключик. Єсть?
Прикинь, і що, думаю, що це за параша така, думав його викидувати. Так, сюди ось, так ось сюди вставляємо. Курва, я того всього пальці, бляха, болять. Дивись, круть. Оп! Я мою ой, та це що таке антенна? Дивіться. Це дід їздив ще 50 років назад з цією антенною, і він був первим пацаном на селі. Бо тому що в нього була така антенна, на копійки такого немає. На моїй ВАЗ-2113 немає. Це що означає, що я росту разом з вами. Далі, що ми бачимо по кругу? Подивіться, збоку, вона отак ось виглядає. Ну, коротше, там все в обзорі, я вам такі прикольчики поділаю під музику, там буде прикольно. Збоку, диви, молдинги везде є, такі блискучі, це мега офігенно, вона додає якоїсь атмосферності цій машині. Тут по рамках молдинги, тут везде така мзда, вона блистить, а я її люблю отаку. Ви поняли, да? Коротше, дивимося, що тут дисульки всі нормальні, передні диски нові, білі. Ковпаки стоять, ковпаки як стоять? Ковпаки стоять не на стяжках, вони стоять на спеціальних хріновинах, які закручуються, прикинь? Я такий, що думаю, йо-моє, вони ж випадають. Потім бачу, якийсь тіпчик шурупіка вкрутив, там такий є крючок, воно, коротше, держиться. Резина, глянь на резину. Резині 40 років, але вона нова. БЦ-20! Тіпи, БЦ-20! Красава! Такої вже зараз немає, не продають, але в мене вона є. Так, що тут у нас? Тут теж ковпачок оце злазить, єдине, що мене харить. Збоку на дверях такі є хрені, теж якось атмосферності додає. Дзеркала, подиви, які дзеркала, бляха. Йо-моє, всі мені кажуть, поміняй, зніми їх, та яке зніми, вони офігенні. В них все видно, ти дивишся, в них ніякого вару, що в них то, в мене вже руки мерзнуть. Це я раді вас, блін, виїхав в поле, зніми це поле. Виїхав в поле, щоб для вас цей обзор. Ну все, в принципі, дивись, тут навіть хром є, диви. Хромірована ця пленка, блін, це просто. Все, глянули тут, давайте задочок оцінимо. Дивіться, який тут бампер, диви, блискучий. Хоч він і ржавий, ну 50 років теж якось атмосферності додає. Є прицепне, але прицеп я на ній не тягаю. Тягаю тільки подруг. Стопачки, диви, оригінальні, диви, які вони. Пластмас, їдрить твою мать, тут такий, що бляха-муха, товстий. Ох, короче, ви поняли. Ну, вокруг всього, диви, значок, Лада 1600, але це не так, це якийсь тут, що тут дядько якийсь накрутив. Ну, той же самий, може, дід, ну, може, їхав, звісно, сабіка навалював, воно отпало. Він такий, ну, шестерочка була Лада, шестерочка, яка різниця, похожі. Ну, отак, короче, таке воно є. Подиви на оцю флейту, йо, ти диви на неї. Диви. Оригінальна, вроді би така, ну, казали, що це оригінальна, але ну не факт. Ну, я думаю, що оригінальна. Ну, так і все, короче. Подиви, як вона красиво, курва, стоїть. Йоханий, зараз би стінку поїхав.
Це немаловажно, немаловажно. Я ж не з бідної сім'ї, я з багатої, не такої сім'ї, як другі. У мене завжди повний бак, подиви. І завжди тече. Вона тече, бо як ота подруга, коли мене бачить. <laughs> Давайте заглянемо ще під капоточку. Заглянемо, бо нафіг холодно. А, блядь. А ще, короче, не сказав вам, тут є значок. Диви. Диви, на жодній машині в мене такого не було, я всикаюсь, коли їду, знаєш, наче на Rolls-Royce. Ви знаєте, що типу Rolls-Royce і оці, короче, круті тачки, типу, такі королевські, робили в одному варіанті. Одну тачку один чувак купляв, більше такої в світі нема. Оце в мене, наче я так їду, але їх ще мільярд було в цьому світі. Поэтому, короче, я думаю, що вона одна для себе, короче, так чувствую, так бачу. Я художник, я так бачу. Значки всі є, курва, ти подиви, він блистить. Все, короче, давайте під капот заглянемо. Капот відкривається по-людськи, не треба нічого там держати, там відкривати. Засніми. Оп, відкриваємо капот. Ууу! Глянемо під капот, що тут у нас? Чистота! Люди, друзі, тут чистота, нема ніде масла, нічого, хоча бачу, тут уже щось наляпало, десь откудилось. Короче, єдиний мінус, що тут є, це з поддона, з-під прокладки, десь підганяє чуть-чуть масло. І з-під бензонасоса. Короче, везде тече масло, бо це Жигуль. На самом деле, ніфіга, ну, в будь-якій машині можна зробити так, щоб не текло ні масло, нічого, просто за нею ухажувати. На що, я вже давно не заглядував, короче, треба буде поміняти прокладку під бензонасосом і під оцим, під поддоном. Там даже стоїть ця защита, короче, все як по-людськи, як треба. Отак під капотом все чисто, я не бачу смисла тут більше що показувати, закриваємо нафіг капот і все. Глянемо, що у нас у багажнику. Що, готові? А ви такі, да, капітан! Такий пенс! Що прикольно, що тут кнопка. Не треба постійно вставляти і витягувати ключ. Курва, я того все штани нові замазав. Кстати, нові костюмчики офігенні, мега люті, можна заказати в нашому інтернет-магазині В'єрда. Ось тут це десь буде посилання, або що то підсказка. Короче, що то буде, заходьте, купляйте, курва, холодно, бо бляха. Всіми цими покупками ви робите мені тепліше, мені стає жарко. Він знов не записує, придурок. Везде, курва, пластик, везде все закрито, запаска, диви, домкрати, все є, все як положено, пахучка. А пахне як вкусно. Сак стоїть, мінімум інструментів, масло, жидкость. І каністра пензу, тому що він, курва, вічно кончається. Слухай, як закривається. Огонь. Пісня сказка. Підемо в салон, погнали.
Йохансон Скарлетт була б моя жінка, якщо не оця людина, що сидить спереду, коротше. Що ти думаєш? Що ми бачимо в салончику? Подиви на цю торпеду. Кругла, курва, як. Я не знаю, з чим порівняти, бо я що у мене малий словарний запас, коротше, ну ви поняли. Коротше, всього тут прикольно. Що мені нравиться? В мене все прикольно. Що не скажу, то й прикольно. Хоча воно на самом деле не так. Та що значить, чого прикольна мені ця торпеда? Тому що вона кругла. На моїй тій тачці вона була більш квадратна, така більш така не дуже прикольна. Наверно, звук я візьму з тудова. Бо вже габели я раз 15 виключаю. Прибори, я думаю, ви всі знаєте, ви всі бачите, дивіться такі прибори, тахометр, спідометр, все працює, вся підсвітка, весь оцей, коротше. Якщо вийде, я засніму, як вночі вона працює. Ну, вечором ми проїдемося там вечір. Ну, коротше, ми зараз просто візьмемо, проїдемося. Ми ввечері проїдемося, надіюся, там вставлю там пару кадрів, як воно ввечері виглядає, все. Але все працює, часики йдуть, часики показують. Тут працює всі кнопки, підсосик, всі на приборки ці працюють. Коротше, як вам отвечаю, воно все робить, я такого в житті не бачив, щоб на Жигулях було. Це все переключається, печка все перекривається, повітря туди-сюди, в ноги, в цей. Заглянь, педаль яка. Дивись, яка педаль. Нормальна людська педаль. В отаких чумбачамбиках їдеш, дивися, в фірмачах ти отако їдеш і отако чувствуєш себе Богом на дорозі. Що хочу сказати, коли я виїжджаю в місто, коли я їду в лівому ряду, коли дві смуги отако, то люди, бляха, не сигналять мені ззаді, не моргають. Бо коли я на тому Жигулику своєму їхав, він того трошки пердів і трошки создавав, ну, якусь неловкость на дорозі. І людям хотілося мене чуть-чуть здвинути. А зараз ні, я газ в пол і мен, і погнав собі. І дивлюся там ті Range Rover, БМВ, Мерседеси, Rolls-Royce, десь отам нюхають жопу, а я вже ось вже приїхав. Коротше, отак от. Зацінім, тут у нас святий Миколай сюди за мною їздить. Зацінім на криші він мене, бо я що? Якщо чесно, подпольний час я працюю батюшкою. Так що, якщо що, похрестить, відспівати когось, пишіть в лічку. Відспіваємо. У мене ряса там, в багажнику. Коротше, отак от. А, що, тут внизу кохва, подстаканники, все як положено. Кохва завжди розлита. Подиви, красиво, красиво. Що мені? Мені пофіг, коротше. Ну, на то, що тут робиться. Через те, що я показую real life. Aesthetic life, коротше, вайб оцей. Ну надо це показувати, тому що не надо вилизувати тачку, це я так думаю. Показую все як є, ні на чого не наіграно, все як, коротше, як воно треба.
Ну, ви, короче, поняли. Я свояцький, простяцький тип, який показує все так, як є. Конечно, ну, скажете, що я не убираю, а свиня галіма. Ніфіга я подобного не так не делаю. Ви можете зайти до мене в інсту і глянути, як я делаю уборки в домі, то ви просто офігієте. Так що підписуйтесь обов'язково на інстаграм. Отут буде десь, короче, підказка, там посилання всі є, заходьте. Там дуже багато контенту виходить. Everyday stories, я штампую, що придурочне. Я що роблю, все встаю зранку і безперервно делаю сторізи. Цей ковер нормально обезшумлює тачку в натурі. От що я замітив, коли в тачці стоїть такий ковер, то він, короче, робить тишину. І воно прикольно. І воно даже, поняли, коли оце так десь там ото пилюка, все, воно сідає на ковер. У мене в тому Жигулі був тут лінолеум. І воно все, то як щось розільється, щось оце, якась там пилюка, грязюка, вона завжди налипала на той лінолеум сраний. Мені постійно хотілося помити. Я його мив, він завжди був грязний. А тут воно ось окохла в ковер розлилось, впиталось, і воно ще й не було, йомаю. Пилюка вся падає, все. Ти там стряхнув, сейкав і все, і воно нормально по-людськи, короче. В общем, ковер — це тема. Дивіться, тут оця штука є. Отака ось. Ну, це теж прикольно. Це оце, вот это є за що платить, бляха, гроші. Зеркало тут вже установлено таке більше, але в нього обзор, бляха. Я тобі відповідаю, я дивлюся, що сюди в зеркало, що наче я отак задом наперед їду. В натурі все видно, все прикольно, обзор. От того угла аж до цієї двері я бачу все. І до того аж до того. Так короче, коли подруги сидять, ти можеш отак у кожній отако підморгнуть. Ви поняли?
Як підморгнув.
Я ось вже був підморгнув, ну нафіг. Ну, в мене вузьке тоді там зеркало в тому Жигулі було, та і все. Хоча б хоч три було, та не ти попало б. Не попався на крючок. Короче, ви поняли. Сідушечки отакі ось. Це чехли на сідушках, не зважати, що вони одерті, вони ще з тих років, 75-го року, вони отакі го. Чехли. А знизу оригінальні молочні сідушки. І це теж вайбово, теж офігенно. Дверки, дивіться, оригінальні. Оці штучки. Підсвіти сюди. Ці штучки оригінальні, як вони працюють. Ми з дружиною не могли дупля отстрелити. Короче, відкриваєш, нажимаєш на кнопочку, відкриваєш, і потім відкривається вітрячок. Це мега люто, мега класно. Коли вони є, коли не треба, от не ходиш по тих ринках, не от на базарах, не купляєш ті штуки, що то закручується, потім відкручуєш, а тут клацунь, клацунь, все відкрилось. І воно, опять же таки, все блискуче. Що хочу сказати, теж підмітити, що і всередині все блистить. Дивіться, тут всі отакі оці, типа, ну воно крашене, воно крашене. Уже облізло тут усе. Тут є ручка, ну, тому що в поважного громадянина повинна бути ручка. І нею можна делать, підписувати важливі документи.
І тут, дивіться, везде блискуче. Ну, понятно, що воно де-не-де поблазило, але факт тому, що його ніяка курва не крутила. Ручки всі, дивіться, всі ручки, ну, в себе можеш засняти. Всі ручки, дивіться, оригінальні, всі такі, як треба, всі, короче, блискучі, всі закручуються. Ці ручки оригінальні. Вони товсті, це не ота китайська дішовка, яку я купляв чуть ли не кожен день. Всі тут штучки закриті, тут є бардачок, тут є все, все робота, все світиться, короче. В общем, все як положено. Все, спереді вроді все глянули, тепер йдемо на задок. Та що значить, ззаді в нас тут є огірочки, ковбаса, салат. Заходьте до нас, підписуйтесь, і ми будемо з вами устраивать стрім-пікнік десь, короче, будемо собиратися і делать вещи. Залазимо сюди. Та що значить, задній ряд мега офігенний. Тут є календар, можна перевернути, як казав Круг. Оце отак. Оце отак. Нормальні тіпи їздять на гулянку. Отако. Тут сидять усі, всі обригані, з пивчатками. Щас ставлю, короче, як буває, люди їздять. Так. От ти отак летиш, тому що в тебе тут є ручки, в тебе тут є крючочок. В тебе є тут такий крючочок, на який ти можеш повісити. Вечірком ти їдеш з подругами, з пацанами, отак. У-у-у! А зранку ти їдеш на важливу зустріч, береш піджачок і вішаєш на цей крючок. Ремні безпеки, звісно, имеются. Що значить задній ряд, чехли такі ж самі офігенні, м'які диванчики, які робилися колись дуже давно. Хто хоче зигара завалить, бере, завалює зигара, відкриває легесенько віконце, завалює сигара. Диви, яка блискуча, курва того всього розцілював, диви, яка вона блискуча, клас. Віконця відкриваються. Отак подихав, закрив віконце, і ти їдеш, кайфуєш. Чого? Бо воно все працює, воно все класно. Грибочки. Чуєш, закривається, я чувствую, як отут тяги ходять, як хорошо злажений механізм. Подиви на оці ось резиночки, ти що держать оце все. Криша в зірочках, сюди можна гірлянди повісити, так лежать і кайфувати, дивитися на ці дірочки. Ззаді є отака штука. Вона не робила, прикинь. Воно взагалі тут мало чого робило поначалу, через те, що, видать, машинка довго стояла. Ну, як казав власник, машинка в натурі довго стояла. І, ну, воно, може, там щось десь поотходило. А потім я почав їздити, почав чухати, чрюхати, і воно, короче, якось все почав робити. В багажнику світ почав працювати, під капотом працює світ. Оця штучка працює, нажимаєш на ступ, вона так світить, я вам відповідаю, треба її собі купити кожному, пацани, купляйте. Ззаді буде всіх сліпить. І вас буде видно, кстати. Ну, якщо ви крадете ліс, то цього нафіг не треба. Знімайте його, їдьте в ліс і крадіть ліс. Засуджуємо дані слова, і ми цього не підтримуємо. Той, хто ріже ліс, той козьол галімий, вийде з комнати нафіг. Задня полочка тут отака.
Засвітіть, дивіться, є тут отакі о динамічки стояли. Ну, вони, короче, так грають, але пердосяють. В майбутньому буде тут полочка стоять, прикольно, красиво. А може буде оригінальна, просто може якісь колоночки. Бо мало звучку, короче, коли всередині бас є, а звучок галімий. Ну, в принципі, отак от. Ну що, давайте проїдемося зараз це. Я вам чуть-чуть скажу, як вона в ходу. В принципі, ви все глянули. Я не обзорщик, ну що то вам показав. Ну, коврики, ось дивіться, ще я не показував. Коврики, все на полу, тут грязь, все як положено. Ну, ви розумієте, що ззаді, коли дитина, в тебе завжди там печення, конфети, іграшки валяються. Ти можеш, тобі як скучно, там хтось пасажир їде, може ось ігрушками погратися собі. Привет, мене звать Галя. Можна з тобою не тільки познайомитися. Короче, отак можеш погратися і все. Давайте проїдемося, скажу, як в ходу, і попісяє таке п'яточком, тому що там буде мега люта тишина, в Жигулях такого буває дуже рідко. І ви отак всі, вау, так всі вилазять, так, ригають. Акуратно, акуратно. Слухайте, як двері закриваються. Курва, вони закрились, диви. Так, дивіться, використовую таку подушечку, бо в мене болить спина, і для того, щоб моя спина чуть-чуть була рівніша, я підмощу і назад туди вицейкаюсь, і, коротше, мені так зручно. Це що значить, приїдемо всередині, подивіться, як вона їде, послухайте, не знаю, що вам буде чуть. Я вам вкратце розкажу, як воно взагалі на такій тачці їхати, і чи взагалі варто таку тачку брати, чи ні. Печка дує, все працює. Єдиний момент, коли наступає зима, обов'язково потрібно закривати передок, тому що жига не прогрівається і холостого практично немає. Я зараз на підсосіку, на мінімальному, поки вона нормально не нагріється, їжджу. Потім в наступному відео ми зробимо туди якусь, не знаю, штуку в передок, щоб, коротше, закрити, щоб воно нормально було. В общем, ви поняли. Ну що, поїхали? Коли ми кудись виїжджаємо з кудись, включаємо поворотик. Поворотик включився, мигає, дивіться, все працює. Я просто суся, воно все робить. Все, диви, воно робить, клацає, клацає. Ми повертаємо, поворотик включається. Легенько управляється, руль крутиться, легенько, вліво-вправо, вона тримає дорогу. Вона їде, коротше, все як положено.
А ну я красивий чи не, засніми мене? Надо бути красивим в жигі їхати. Коли ти їдеш в такій вайбовій жигі, ну не роздовбаном кориті, а вайбовій жигі. Що я маю під словом вайбова жига? Це коли вона типу в такому в оригінальному стані, не закорчована, не затонована, вона в мене взагалі не затонована. В тебе все оригінальне, ну плюс-мінус, допустим, не на 100%, але оригінальне. Ти їдеш такий хоба, такий крутий пацан, типу оп-оп, і ти себе чувствуєш як в нормальній тачці. В тебе відро не розбите, в тебе відро цільне, наче тільки з магазина. Отак вона їде. Дивись, перша. На тахометр. Диви, друга, легенько, все включається, все переключається, щеплення бомбічне, тормоза стоїть вакуум, тормоза всі чотири отак бем! І ти останавливаєшся, ручничок ти натягуєш, диви, засвічується. Засвічується, диви, попустив. Короче, ручничок працює, все працює. Ну, <laughs> пісня сказка. Отак, короче, вона їде. Слухайте, як їде. Друга. Їдемо по галімій дорозі. Чувствується, що ти їдеш в Жигулю? Ні, ми можемо так общатися з людиною, і вона мене буде чуть, прикинь. Офігеть. Просто пісня, просто сказка. Печка дує, в ноги дує, ноги тепло. Дивися, включили, змили. Бемс, бемс, диви. Виключилось. Через пару секунд. Сезам, включись! Питання є? Питань нема. Виключаю. Це був типу маневр. Бабуся! Зніми бабусю, осторожно! Їдемо на троєчки. Ну все, тіпочки, отака була жига. Опа, дивись, на зустріч ідемо. Нам всі дорогу уступають. Нам пофіг, нам всі дорогу уступають. Привіт, піди пострижися. Бачили? Уваження, з великої букви У. Все, всім дякую за перегляд. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Такий був обзор, така жига. Далі ми будемо деякі доработочки робити. Коротше, дивіться це все в моїх відосах дальніших. Думаю, вам понравилось. Сняв так, як є, живий настоящий лайф, нічого не убирав, не вилизував, не вимивав. Отака жига. Потихеньку ростем, машинки все стають краще і краще. Я потихоньку росту, хочу вам сказати, ніколи не здавайтесь, качайтесь, йо-моє. Все у вас буде. Делайте то, що вам треба делать. Делайте, головне, то, що треба вам делать, то, що ви хочете. Не ходіть на завод, делайте движення, їздьте на нормальних тачках і до зустрічі. Пока, по поворот, дріфт!
Haters.